Вправа п'ятсот дев'ять. Подайте добуток у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Кожен з доданків множимо на чотири а. То ми записуємо, що цей добуток дорівнює чотири а, що множиться на а в квадраті, мінус чотири а, що множиться на два а, потім плюс чотири а, що множиться на три, і це дорівнює. Вийде чотири, а помножити на а в квадраті, це буде а в кубі, потім мінус чотири помножити на два це вісім, а помножити на а це буде а в квадраті, потім плюс чотири помножити на три це дванадцять, помножити на а це буде дванадцять а. Є. Переходимо до другого завдання. Кожен з доданків множимо на мінус три б в квадраті, то ми записуємо, що це дорівнює мінус три б в квадраті множимо на чотири б в кубі. Далі додати мінус три б в квадраті, що множиться на мінус два б в квадраті. Потім додати мінус три б в квадраті, що множиться на три б, і додати мінус три б в квадраті, що множиться на мінус вісім. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток у нас від'ємний, пишемо мінус три помножити на чотири це дванадцять. Потім b у квадраті помножити на b в кубі, це буде b у п'ятій. Далі додати. Мінус на мінус буде плюс, три на два це шість. Отже, плюс шість, b у квадраті помножити на b у квадраті, це буде b у четвертій. Далі додати мінус три на три це мінус дев'ять, то ми пишемо відняти дев'ять, а b у квадраті помножити на b це буде b в кубі. Потім мінус на мінус буде плюс, а три на вісім двадцять чотири, то ми пишемо додати двадцять чотири, що залишається b в квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. Кожен з доданків множимо на мінус нуль цілих одну десяту х у кубі. То тоді ми записуємо, що у нас три ікс у квадраті множиться на мінус нуль цілих одну десяту х у кубі. Потім додати мінус чотири ікс також множиться на мінус нуль цілих одну десяту х у кубі. Є. І потім додати дванадцять, що множиться на мінус нуль цілих одну десяту х у кубі. І це дорівнює.
Ну що ж, три помножити на мінус нуль цілих одну десяту, це буде, буде мінус нуль цілих три десятих. Х в квадраті помножити на х у кубі, це буде х у п'ятій. Далі мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо плюс. чотири помножити на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих чотири десятих. А х помножити на х у кубі, це буде х у четвертій. Далі дванадцять помножити на мінус нуль цілих одну десяту, це вийде мінус одна ціла дві десятих х у кубі. Є. Переходимо до четвертого завдання. Кожен з доданків множимо на три пі в четвертій. То ми записуємо, що це дорівнює p у квадраті, що множиться на три пі у четвертій. Потім відняти дев'ять пі у кубі, що множиться на три пі у четвертій, додати сім пі, що множиться на три пі в четвертій, і додати, вибачте, відняти один, що множиться на три пі в четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, буде три. P у квадраті помножити на p в четвертій, це буде p в шостій. Потім мінус. дев'ять помножити на три, це буде двадцять сім. P у квадраті, p у кубі помножити на p в четвертій, це буде p в сьомій. Далі плюс. сім помножити на три, це двадцять один. P помножити на p в четвертій, це буде p в п'ятій. Ну і залишається мінус. один, що множиться на три пі в четвертій, це буде три пі у четвертій степені. Є? Переходимо до п'ятого завдання. сім а б множимо на кожен з доданків, то ми записуємо, що це дорівнює сім а б, що множиться на два а у квадраті b, потім мінус сім а б множимо на три а б в квадраті, потім мінус сім а б множимо на три а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, сім помножити на два це чотирнадцять. А помножити на а в квадраті це буде а в третій. Далі b помножити на b це буде b в квадраті. Далі мінус. сім помножити на три це двадцять один. А помножити на а це буде а в квадраті. А b помножити на b в квадраті це буде b в кубі. Потім мінус. Так. Далі сім помножити на три це двадцять один.
Потім а помножити на а в третій, це буде а в четвертій. І ще помножити на b. Є. Шосте завдання. Кожен з доданків множимо на мінус шість m у квадраті n. Отже, це дорівнює. Це буде мінус шість m у квадраті n, що множиться на m у квадраті n. Потім додати мінус шість m у квадраті n, що множиться на мінус три m n у квадраті. Тому що відняти три ем ен у квадраті — це додати мінус три ем ен у квадраті. Так, і знов додати мінус шість m у квадраті n, що множиться на мінус чотири n у кубі. І це дорівнює. Отже, вийде мінус шість. M у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій. Далі n помножити на n, це буде n у квадраті. Далі мінус шість на мінус три, це буде плюс вісімнадцять, то ми пишемо плюс вісімнадцять. M у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. Далі n помножити на n у квадраті, це буде n у кубі. Далі мінус шість помножити на мінус чотири, це буде мінус двадцять, плюс двадцять чотири, то ми пишемо плюс двадцять чотири. M у квадраті помножити m у квадраті. Далі n помножити на n у кубі, це буде n у четвертій. Є. Переходимо до сьомого завдання. Кожен з доданків множимо на мінус три а в квадраті b у кубі. Тоді ми записуємо, що це дорівнює дев'ять а в квадраті b множимо на мінус три а в квадраті b в кубі. Потім відняти, це додати мінус, то ми пишемо додати мінус вісім а b в кубі, що множиться на мінус три а в квадраті b в кубі. Так. І додати мінус а в квадраті b в квадраті, що множиться на мінус три а в квадраті b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, е, так, перший добуток у нас від'ємний, записуємо мінус. дев'ять помножити на три це двадцять сім. А у квадраті помножити на а у квадраті це буде а в четвертій. B помножити на b у кубі це буде b в четвертій. Далі мінус вісім на мінус три це буде плюс двадцять чотири, то ми пишемо плюс двадцять чотири. А помножити на а в квадраті це буде а в кубі. B в кубі помножити на b в кубі це буде b в шостій. Далі мінус, там мінус а в квадраті це мінус один, помножити на мінус три це буде плюс три, то ми пишемо плюс три. Тепер а в квадраті помножити на а в квадраті це буде а в четвертій. Потім b в квадраті помножити на b в кубі це буде b в п'ятій. Є. Переходимо до восьмого завдання. Кожен доданки множимо на п'ять p в кубі q в квадраті. То ми записуємо, що p в квадраті q в кубі, що множиться на п'ять p у кубі q в квадраті. Далі мінус два пі кю у четвертій, що множиться на п'ять p в третій q в квадраті. Далі додати три p в третій, що множиться на п'ять p в третій q в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Отже, тут буде п'ять. Далі p в квадраті на p в третій це буде p в п'ятій. Q в кубі помножити на q в квадраті це буде q в п'ятій. Далі мінус. два помножити на п'ять це десять. P помножити на p в кубі це буде p в четвертій. Q в четвертій помножити на q в квадраті це буде q в шостій. Далі додати три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Далі p в кубі помножити на p в кубі це буде p в шостій. Так, і залишиться q в квадраті. Є. Записуємо відповідь.
Отже, подайте добуток у вигляді многочлена. Перше завдання. Ну що ж, пишемо чотири а у третій мінус вісім а в квадраті плюс дванадцять а. В другому завданні записуємо мінус дванадцять b в п'ятій плюс шість b в четвертій мінус дев'ять b в третій плюс двадцять чотири b в квадраті. В третьому завданні мінус нуль цілих три десятих х у п'ятій плюс нуль цілих чотири десятих х у четвертій мінус одна ціла дві десятих х у третій. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, три пі в шостій записуємо. Мінус двадцять сім p в сьомій. Далі плюс двадцять один. Плюс двадцять один p в п'ятій. Мінус три p в четвертій. В п'ятому завданні записуємо чотирнадцять а в третій b в другій мінус двадцять один а в другій b в третій мінус двадцять один а в четвертій b. Є в шостому завданні записуємо мінус шість m у четвертій n у квадраті плюс вісімнадцять плюс вісімнадцять m у третій n у третій плюс двадцять чотири m у квадраті n у четвертій. Є. В сьомому завданні пишемо мінус двадцять сім а в четвертій b в четвертій плюс двадцять чотири А в третій, Б в шостій і плюс три А в четвертій, Б в п'ятій. Є. І в восьмому завданні записуємо п'ять P в п'ятій Q в п'ятій мінус десять P в четвертій Q в шостій і плюс п'ятнадцять P в шостій Q в другій. Є.